Всім привіт! Сьогодні я буду грати в ліфт весілля. Я вже так давно не знімала відео, друзі, десь два тижні. А ось довге відео десь чотири місяці. Представляєте, скільки я не знімала? Давайте заходимо в ліфт і зараз ми пограємось. Так, хтось диван, походу. І уточка теж. Зараз почекаємо, коли закінчиться час, тоді ми побачимо, що буде. Мені вже цікаво стало, що. Так, ми шкурки якісь. Ага, треба проходити. Так, я, я мала рацію. Куда? Ні, тільки не вниз. Ого, це не так просто. Так, все, я опередила вас, лузери. Так, але монетку не забрала. Шкода дуже. Ого. Ні-ні-ні. Блін, я впала. Все значало? Да, все значало. А чо там я велика? Дивіться. Я ж там куштую чіпси якісь. Походу, таке в кожного є. Тільки свій скін. Нет, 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 ні, ні. Та що ж таке? Я на столі тут. А, <gasps> ні, тільки не вниз, не вниз, не вниз. Фух. Ого, це дуже важко. Я хочу пройти якось, але вже зараз, думаю, закінчиться час. Як таке може хтось пройти, а? Ого, скільки мене. Ні-ні-ні. Ви знущаєтесь, як? Це ж було так близько. А скільки там зараз часу взагалі? О, все вже. Все вже. Час вийшов.
Шо ха-ха, смішно там тобі, дівка. Як ви замічали, в мене такий от новий скін. Звичайно, я хочу вам признатися, що в мене було вісімсот робоксів. Да, звичайно, це багато. Я собі купила такі скіни. Різні всякі там. Ну, не вісімсот просто, а вісімсот дев'ятнадцять аж було. Так, хтось один може якийсь шанс отримати? Ні, тільки не я, будь ласка, тільки не я, тільки не я. Можна не я? А, це типа. Ніхто не победил. Понятно, ніхто. Всі ж, якщо не знаю, хто вибрав, що не показує. Якщо що, вже такі відео, ну, великі, буду частіше знімати. А то я так рідко знімаю відео. Що це таке? Серйозно, це що, стрілялки? Я їх не люблю. Я не люблю стрілялки. Нет, я не хочу це стріляти ні в кого. Ай-яй-яй-яй-яй. Пошла вон. Да йди ти вон. Ну, ну блін, ну дівка. Де вона? Що я її вбила? А, я її вбила. <laughs> Блін. Хтось мене вбив. Не можна заново? Напевно, що ні, шкода дуже. Добре, хоча б я цю перемогла. Хто виграв? Серйозно, ця дівка? Це взагалі для хлопців ці стрілялки. Ну, стрілялки, якщо що, це не для мене. Що це, автомати якісь?
Ой! Що це було? Ай! Блін, не спаслась. А що це таке? Ми всі кудись падаємо? Ой. А мене там нема? О. Блін. А що це таке? Так, таку гру я вже не пам'ятаю. Ні-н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 і. Дякую. У мене мало життя. Це, напевно, останній шанс. Страшно. Ой. Ох, не зря я впала сюди. Бо я програла би. Де це ми? Все? Закінчилось, схоже. Ті достіження є. Якийсь нуб. А я знаю, що він хоче. Він хоче нас наплювати. Якийсь некультурний цей нуб. Всі в якомусь слизі. Гидкому. Це як в канаві. Ой, блін, для чого я... Схоже, я це зря пригнула туди. Треба було не пригати туди, в ту диру.
Ой, я знаю це таку гру. Ні. Із-за цього хлопця я чуть не програла. Можна якось виграти мені, а? Ой. Фух, дотянулась. Все. Ой. Ні-ні-ні-ні-ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це останній шанс. Фу, всі попадали. А, я виграла! Ура! Круто! Дивіться, я виграла. Он в мене наградка така. То, що я виграла. Прикольно. У мене вийшло. Всі попадали, а я виграла. Ха-ха-ха. Така, це все їсти. Це все печиво треба з'їсти, щоб, ну, донатити монетки. Так, печиво, печиво їмо. Ха, я невидимка? Ха-ха, я з'їла печиво. Ну, походу, всі пе- печиво вже з'їв. Все, я стала вже видимой. Хм, Пряничний чоловічок у нас в ліфті тепер буде.
Так, там якась дівчинка. Її забирають. Ей! Що ти робиш з нашою дівчинкою? Ти клоун тупий. Треба догнати її. Дівчинка. Цей клоун. Як, до речі, ніколи ще не попадалась на цього клоуна, як цю дівчинку. А де вона взагалі? Походу, вона. Ага, вон вона, вона тоді вмерла. Та я й не хотіла оказатись на її місце. Щоб мене забрав цей клоун. Що там далі буде? Купіть за робукси. Так, якийсь напій і що? І все? Звичайний напій просто? Нічого такого цікавого я і не бачила тут. Да, це все. Ой, це що? Нуб? Ой. Нічого не видно тут. А, я знаю цю гру. Все? Ніхто не пройшов до кінця. Ну це ясно, було це занадто швидко. Давайте вже останній етаж подивимося і все поки. Кінець відео. Ой, це ж фрукти. Мене груша з'їла. А як це пройти? Якісь фрукти летять сюди, а. А може це самий. Блін. Груша з'їла. Ой, банан. Полетів кудись. Нет! Та ну блін! Як мене банан з'їв? Ну ладно, друзі, якщо що, це відео, це кінець відео. Всім бувайте.